Працівники управління Д С Н С в області застерігають: гриби – страва не тільки смачна, а й небезпечна. Невміння збирати чи правильно готувати лісове м'ясо призводить до справжніх трагедій. В селі Нові Млини на Борзнянщині жінка літнього віку з сином отруїлися грибами, але від госпіталізації чомусь відмовились.
Коли двадцять третього липня стан здоров'я їх погіршився, вони звернулися до Борзнянської районної лікарні, де їм було встановлено діагноз отруєння грибами. На жаль, наступного дня жінка померла, а молодий чоловік і досі перебуває в реанімаційному відділенні.
В Чернігові також уже є подібні випадки.
У нас поступила женщина, сейчас находится в реанимации, с одного грибного района. Всю жизнь собирала грибы, но тем не менее умудрилась отравиться в достаточно зрелом возрасте. Страдает зрение, страдает внимание, происходят мутации в грибах, которые тоже могут способствовать продукции токсина.
Як бачите, навіть досвідчені грибники потрапляють в отруйну пастку, тож лікарі і рятувальники вкотре переконують: не вмієте збирати гриби – не беріться, не впевнені в справжності гриба – не зрізайте.
Самое опасное отравление – это, безусловно, отравление ядом термостабильным, который не разрушается при кипячении бледной поганки. Я хочу, чтобы зрители знали о том, что одна шляпка бледной поганки среднего размера содержит термостабильного яда для смерти тринадцати человек.
Часто тихі мисливці набирають до кошика усіляких грибів, а потім уже розбирають, що можна їсти, а що ні. Такого робити не можна, адже сік та спори отруйних грибів також небезпечні, вони миттєво отруюють їстівні гриби, які лежали поруч. Є кілька простих правил безпеки під час збору грибного урожаю, і рятувальники щороку про них нагадують, але, як бачимо, не завжди це дає результат.
Рятувальники нагадують, збирати і купувати можна тільки ті гриби, про які достовірно відомо, що вони їстівні. Не куштуйте сирі гриби на смак та не купуйте їх на стихійних ринках. Після збирання вдома необхідно ще раз перевірити гриби, аби серед них не виявилось отруйних. Гриби підлягають кулінарній обробці в день збору, інакше в них утворюється трупна отрута. Не пригощайте ні в якому разі грибами дітей, літніх людей та вагітних жінок.
Є місця, в яких і їстівні гриби збирати не можна – поблизу транспортних магістралей, на промислових пустирях, колишніх смітниках і в хімічно і радіаційно забруднених зонах. Тож просто будьте уважні.